Hello guys! Я повернулася зі свіжою порцією цікавих історій. And let's have a trip down my memory lane. Трохи випендрюсь. Ця фраза означає, що трохи згадаємо щось з минулого, приємне таке спогади. І сьогодні, мабуть, будуть спогади саме з моїх студентських років. Дві такі маленькі історії. Перша про мій перший досвід роботи в сфері викладання англійської, і друге про маніячелу. Так, ви правильно почули, маніячелу. І так, мій перший досвід роботи був десь, коли я вже навчалася на магістратурі. Так, я маю дві вищі освіти. Бакалаврат – це я перекладачка англійська-німецька, і магістратура – це я як викладач англійської мови та всесвітньої літератури. Ось, але я ніколи не хотіла бути викладачкою. Але маємо, що маємо, вже більше 10 років. Роботу запропонувала одна частна, не онлайн-школа, а саме частна школа англійської мови. Ну, як школа, там тільки була одна вчителька, і вона винаймала приміщення і викладала англійську, і також німецьку. І вперше запропонувала цю вакансію моїй одногрупниці, але чогось вона відмовилася, я не пам'ятаю. І ми з моєю найкращою подругою вирішили, а підемо спробуємо. Ось, це було дуже так тривожненько, тому що перший досвід, ти завжди сумніваєшся в своїй кваліфікації, чи зможеш ти. Так, ти вже маєш освіту, ти вже розумієш більше за багатьох людей, ти перекладачка, так, ми вивчали мову не з точки зору тільки викладання, так, якісь правила, фішки, але і як перекладати, там різні техніки і так далі, і тому подібне. Ось, але все одно, не маючи досвіду роботи, звісно, ти сумніваєшся, а чи зможеш, чи ні, а чи взагалі ти щось знаєш. А співбесіда була яка? Стандартно, трохи розмови, бо ми балакали англійською саме, і зробили, як завжди, тест на визначення рівня мови. Ось, і приступили ми до роботи. Умови були не дуже з точки зору того, що дуже низька зарплатня, а що ми хотіли, так? І то вже ще був час, я не пам'ятаю, який рік, 15-й, щось таке, і, звісно, ціни були мінімальні. Я пам'ятаю, що після цієї роботи, коли я вже частним образом викладала саме індивідуальні уроки давала, то це було десь 50 гривень за годину, ну, не про що. В принципі, тоді було теж не про що, а зараз тим паче, що таке 50 гривень на даний час.
Ось, і в чому були мінуси? В тому, що, наприклад, нам треба було роздруковувати якісь матеріали, там копії робити і роздавати учням. І в нас був принтер, все було окей, але коли він зламався, ми сказали це нашій начальниці. Але вона така: "Ой, ой, ну я все зроблю, дівчата, поки що роздрукуйте самі по собі". Тобто ніхто нам не відшкодовував те, що ми витрачали свої кошти на те, щоб зробити якісь копії, роздрукувати якісь матеріали, тому що зараз я на уроках використовую суто інтерактивні завдання. Так? Я можу використовувати підручники, але, в принципі, я розуміюся на рівнях англійської, розумію, що потрібно учню, ми йдемо по рівнях також, але я використовую дуже багато інтерактивних завдань для того, щоб було цікавіше. Але раніше, ну, за стандартом це були підручники, бо в мене була група школярів, а в мене були індивідуальні уроки і групи дорослих, і спеціалізація цієї ще школи англійської була в тому, що викладали морську англійську, котру ми не вивчали в університеті, у нас не було вузькопрофільного такого фактору. Але довелося, і все пізнаєш в практиці, в тебе є підручник, морська англійська, там правила, там граматику і так далі ти можеш пояснити, а все інше, словничок, ти просто самостійно теж разом з учнями вивчаєш. Непогана практика. Ще один мінус: приходило багато людей, ну, щоб записатися на уроки, і так як ми були молоді дівчата, в мене був випадок, що прийшов якийсь моряк записатися і почав клинья підбивати. І, ну, а я не знала, чи можу я відмовити і сказати, що ні, ми вас не візьмемо і так далі, тому подібне. Ну, тому що ці особисті кордони, коли ти приходиш там суто навчатися чи працювати, я вважаю, що не дуже гарно перетинати ці кордони. Але хто я така, щоб засуджувати? І я так, соромлячись, там, сказала про цю ситуацію нашій начальниці. Вона каже: "Ну, якщо тобі некомфортно, відмовляй, звісно". Ну, це плюс, так, тому що, ну, некомфортно працювати з людиною, яка перетинає кордони, в принципі. <clears throat> Якщо ти цього не дозволяв. Тому що я за дружню атмосферу на уроках, я не є така вчителька-вчителька, а ти там учень десь там. Ні, дружня атмосфера, там, впізнати один одного ближче, бути друзями, така, щоб була тепла атмосфера, так було приємно навчатися, комфортно. Це супер, я за це. У мене такі зараз на даний час правила. Ну і так складається, що в принципі в мене дуже теплі відносини з моїми учнями.
Ось, і пройшло десь півроку нашої праці там, і, ну, я вирішила для себе, що все, мене це дістало, тому що, ну, я розумію, що, ну, підвищення зарплати не буде, це як вона, як частний підприємець, ми неофіційно влаштовані, ну, нічого такого немає. Просто дівчата, які працюють на якусь тьотю, та й все. Ну, це не рівень, але для першої роботи це, ну, топчик. Ну, чому ні? Так, спробувати себе, тому що, ну. І тому через півроку, мабуть, що я прям психанула, вирішила, що все, з мене досить, я звільняюсь. Ось, і моя подружка теж пішла з цієї роботи. Ось. Єдиним таким дуже теплим спогадом було, що я тоді була на той час зустрічалася, в мене була кохана людина, і моя кохана людина зустрічала мене з роботи. І ми там пили чайок, щось там їли, я не пам'ятаю, в кафешці, яка була навпроти ну, цього кабінету, де ми викладали англійську. Ну і такі теплі спогади, тому що, ну, було приємно, що тебе зустрічають, якось так, такі, знаєте, теплі моменти, коли робота тобі не дуже подобається, це якийсь релакс після роботи. Зустрілися, нас вже знали в цьому закладі, і собі чаювали ввечері, тому класно. І так, поїхали далі. Друга історія маніячела в моєму житті. Та-да-да-дам. Так, і таке бувало. Ми з подругою найкращою навчалися в університеті в місті Ізмаїл. І десь, я не пам'ятаю, другий це курс був чи третій. А суть не в цьому. Ми винаймали квартиру. Так, ми були саме ті luxury студенти, які винаймали квартиру, дякуючи нашим батькам. І ми сидимо собі якось ввечері, а ми жили на першому поверсі. Але перший поверх, Україна style, так, решітки на вікнах і так далі, тому подібне, ну, типу, захищено все. І тут ми чуємо, хтось стучить у вікно, постукав у вікно, і якось так странненько, вечір, вже майже ніч. Я відкриваю штору, дивлюся, і на вікні щось лежить. Нікого немає, так подивилася, нікого немає. Але на вікні щось лежить. Незрозуміло, що. А потім я не пам'ятаю, чи я виходила і забрала цей лист, чи з вікна було видно, але знаєте, як в кіно маньяки, вони, маніячели, вони відправляють Такі листи, де вирізають кожну літеру різну з журналів, з газет і щось там пишуть. Я навіть не пам'ятаю, що там було написано, але нічого такого хорошого там не було, якщо не помиляюсь. І це було лячно. Ми дві дівчинки. Я вооружилась кухонним ножем. Я вийшла все ж таки на двір. Я не пам'ятаю, моя подруга пішла зі мною чи ні, може, ми були вдвох чи ні. Вона пам'ятає все більш детально, в мене пам'ять як відшибло. Я щось пам'ятаю, такі спалахи зі свого студентського життя, такі яскраві, але все інше я не пам'ятаю <clears throat> в деталях. Вона краще це все знає. Може потім, коли вона подивиться, якщо подивиться, мене виправить і скаже, що не так було, трохи інакше. Але я з ножем за спиною, метр з кепкою, виходжу на вулицю, йду, роздивляюся, нікого немає. Ось і цей лист. І в нас були одногрупники, така парочка, вони не були парою, але там Ваня та Настя, вони приколісти. І ми чогось сиділи, думали, і тут опа, може це вони? Ну, тому що вони любили якісь приколи, як зараз кажуть, пранки. Не знаю. Я дуже розізлилася. Мабуть, що ми з подругою вдвох розізлилися. Потім на наступний день ми приходимо в університет і підходимо і наїжджаємо на них, типу, чуваки, отаке сталося, що це таке, що ви робите, це зовсім не смішно, і так далі, тому подібне. Але вони не зізналися. Я не знаю, хто це був, вони не зізналися, ми не розмовляли з ними там через 10 років після університету. Але я не знаю, хто це був досі. У нас були підозри, що це саме вони. Але хто знав? Ніхто не знав, хто це. З нами все добре, як бачите, я жива, моя подруга також. Все окей. Але, ну, така склалася історія, і, ну, зараз це прикольно, що є такі спогади, що є чим похизуватися, що там нас там переслідував маніячело, там писав нам такі листи. Але на той час я не думала, що це було дуже смішно. Я вже не пам'ятаю, що я там відчувала. Ось. Але після цього не було якогось страху там виходити вночі чи ще щось таке. Тому що нас ніхто не переслідував, більше ніяких таких листів не було. Тільки от один раз, але такий дуже цікавий, що досі я пам'ятаю, що для мене є виключення, я досі пам'ятаю таку історію. Ось такі дві маленькі історії з мого життя. Якщо сподобалось, ставте лайк. Діліться, може, у вас є якісь теж такі кріпові, як зараз можна сказати, історії. Такі моторошні, але з гарним кінцем, звісно, з гарним закінченням. Буду чекати. І всім па-па! See ya!